Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, ну, ходять дискусії такі, чи залишиться Залужний на своєму місці, чи його замінять Сирським. Дивіться, тут е, потрібно е, визначити, що таке на своєму місці. Якщо ви вважаєте, там, де він зараз є, на цьому місці, чи на своєму місці, ну, я думаю, так, так? Давайте туди візьмемо за, на своєму місці, тобто там, де він зараз є, на сьогоднішній момент. І так, розклад я роблю, так, щоб мені пам'ять моя не, не зміняє. Ви дивитеся в п'ятницю, я роблю в четвер ввечері. І так, і так, чи залишиться Залужний на своєму місці, тобто на тому місці, де він зараз є? Чи замінять його? От Сирським це вже друге питання. І так, чи залишиться він на своєму місці, там, де він зараз є, чи його замінять на Сирського? А може, на когось другого? Так. Ну, Сирського не думаю, ні. І я навіть зараз скажу, чому. Не дадуть. Стопроцентно на Сирського не замінять. Але тут, ось тут мене цікавить. Виглядає, що його залишать на цьому місці. Думаю, що так. Зараз я докладу. Да, його залишать. Все. Стопроцентово його тут залишать. Так що і цей варіант вже не підходить. Це вже хіба що, ви знаєте, тут можуть бути якісь зміни тільки після війни. Дійсно, до кінця війни. Давайте запитаємо туди інакше. Буде він до кінця війни, аби він був живий, здоровий, щоб у нього все було добре. І так, до кінця війни. Буде він до кінця війни, так чи ні? Думаю, що да. Важко, дуже важко. Його будуть. Ви знаєте, відверто скажу, щось може тут відбутися. Дивіться. Зараз поясню. Зараз поясню, щось може статися. Диявол випадає, щось може статися. Я не знаю, чи його якось щось. Я сподіваюся, нічого поганого не буде. В принципі, наскільки я розумію, а, тільки загрожує йому щось. Давайте подивимося так, щось йому загрожує. Сила якась. М, да, є. Є сили, які йому загрожують. Так. Це є наш ворог, чи це є наша внутрішня влада?
Ой, тут треба докласти. Да, внутрішня влада. Вони його постійно, постійно, вони б його хотіли давно вже прибрати. Давно. Е, мої дорогенькі, ем, тільки через вас він ще сидить. Але те, що він для ворога недосяжний, будемо так казати, а для внут... тобто влади він досяжний. І знову мішала я чи не мішала? Ну, неважливо. Бо знову жриця випадає. Тобто тут дуже якась велика таємниця. Дивіться, навколо Залужного дуже крутиться чогось багато. Ми зараз, якщо подивимося розклад, хто знає карти читати, вже подивиться. Туз мечів, десятка жезлів, диявол, вісімка кубків. Взяти тут у нас вежа, тобто розрушення, знищення, сімка. Бачите? І тут так само, тут у нас сила йде, невизначеність. Розумієте, вони його, якби могли, вони б його силою зняли. Влада, я маю на увазі. Вони його би хотіли замінити. І то так різко, щоб ніхто нічого не побачив. Ось. А йому дійсно щось загрожує. Ну, не те, що щось загрожує, мої дорогенькі. Йому нічого не загрожує в тому плані, що я маю на увазі, що, ну, йому треба бути обережніше. Розумієте? А, з владою не шуткувати. Але, але, але влада, чи поспі... посміє вона взагалі? Публічно. Публічно так. Буде, може, його, я так скажу, маніпулювати туди-сюди. Знаєте, публічно. Але це, навіть якщо це карта туз кубків. Тобто це не любовний варіант, вони будуть казати, ми його обожаємо і туди тому подобне. А зараз давайте я перепитаю. Це на цей туз. Поливати брудом чи щось хороше казати. Ну, в принципі, вони не зможуть. Вони, я, в принципі, бачу, що не зможуть. Але все рівно деякі інформації будуть виходити все рівно у простір. В інформаційний простір все рівно будуть виходити. Вони будуть це, знаєте, викидувати, викидувати, постійно щось викидувати в інформацію. Знаєте, провіряти, до речі, це може бути навіть провіряти вас на прочність. Як ви піддастеся під ці провокації. Тому що е, маг, він дуже часто жульничає і провокує. Влада не хоче його покласти на перше місце. Вона йому хоче вказати своє місце. І не, не задарма робиться оцей закон, законопроект, який ми вже дивилися, розклад вже є. Ось, я тільки не знаю, він вийде перед цим розкладом чи наступним. Ось, тобто а, є м, Такий законопроект, який хоче обмежити права наших е, цих е, військових. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за такі запитання, тому що це ви мені такі задаєте. Ось. А, я не буду углублятися, хоче Сирський, не хоче. Ці всі запитання ми розглядали, він, як він відноситься до влади і тому подібне. Все є для спонсорів у закритому вигляді. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного дня чи ночі і разом до перемоги, мої любі. На все добре.